Король серед сімейних автомобілів, а зараз я покажу вам чому. По-перше, це вмісткий багажник. Також ми можемо скласти наш задній ряд. Складуємо спинки і відкидаємо самі сидіння і отримуємо великий вміст в багажнику. Також присутні в нас під полом багажника багато ніш для власних речей і е, пінокомпресор з домкратом. Це у нас текстиль, повний електропакет, регулювання, складання та підігрів зеркал заднього огляду, датчик світла та дощу. Е, Маємо клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, електропідігрів заднього скла, обдув лобового, також е, штатну мультимедію з камерою заднього огляду. До речі, на автомобілі у нас присутнє автопаркування, також датчик шин е, і відключення парктроніки. Вони у нас, до речі, триста шістдесят. Шкіряне мультикермо з управління бортовим комп'ютером та мультимедією. Також присутній круїз-контроль на даному автомобілі. І маємо також в потолку такі дві ніші для власних речей, що дуже зручно. Автомобіль на свіжопригнаний зі Швейцарії, без власника та пробігу по Україні. Нещодавно була заміна мастил та фільтрів, заміна катушки і свічок. Також присутні омивачі фар. А за оглядом та тест-драйвом даного автомобіля запрошую до нас на майданчик AutoPOINT, та знаходимося ми в місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.